Усім привіт! Вітаю на каналі shoping_vinnytsia. Всім передаю вітання з дощової Вінниці. Ось так от четверте грудня в нас сьогодні і дощить у Вінниці. А я тим часом хочу показати вам огляд своїх невеликих покупок, які сьогодні придбала. Заходила в м'ясний маркет, купила лаваш, тридцять дві гривні віддала, лаваш вірменський, три штучки в упаковці. Уявляєте, заходила, хотіла купити печінку курячу і так з впевненістю йду і кажу, дайте мені печінку, а продавчиня каже, а де ж ви бачите ту печінку? А я кажу, ну ось так от не звернула увагу, завжди думала, що вона є, а сьогодні розібрали вінничани печінку, не було печінки. Я думаю, щоб вже не, не з пустими порожніми руками виходити, то придбала лаваш е, вірменський, тридцять дві гривні віддала. І заходила в А Т Б. А в А Т Б на цьому тижні розпочався новий тиждень акційних пропозицій. І я звернула увагу, подивилася, що ще в додатку, там де акційні пропозиції були вказані, які будуть діяти на цьому тижні, я вирішила придбати свій улюблений, побачила засіб для прання від торгової марки Wash and Free. Хто з постійних глядачів, мабуть, знаєте, що це мій найулюбленіший засіб для прання. Він хоч і бюджетний, але мені він подобається. Ну і тим паче це наш український вітчизняний бренд, який виготовляє у місті Хмельницькому виготовляють. І ось вигідна дуже пропозиція, до речі, була сто тридцять п'ять гривень коштує ось така велика пляшка прального засобу. Тут чотири кілограми, триста дев'яносто, дев'ятсот, вірніше, грамів, і написано сто грамів іде у подарунок. Я купую саме, ось бачите, в такому фіолетовому забарвленні, він іде універсальний і для кольорового, і для білого прання використовую, з ароматом жасмину та лаванди з марсельським милом. Ось до вподоби, бо купувала я ще в синій упаковці, не пам'ятаю, який він там іде, але ось найбільше саме там, де ось з марсельським милом. Ну, він мені найбільше до вподоби, він якось і густіше йде, і надовго його вистачає, то вирішила взяти, бо так він дорожче йде, а ось сто тридцять п'ять гривень то була дуже хороша акційна пропозиція. І теж на знижках на цьому тижні від Рошен ось такий подарунковий набір у вигляді ялиночки, коштує сто двадцять вісім гривень, теж була хороша пропозиція, вирішила взяти, комусь на презент може буде, триста вісімдесят вісім грамів. Хороший склад, до речі, я ось не в перший раз купую саме цю ялинку, мені подобаються саме цукерки, які вони в, до складу поклали, ну і хороша ціна. В А Т Б ось сто двадцять вісім гривень, в самому фірмовому магазині Рошен, то навіть з акційною пропозицією там дорожче йде, тому ось для А Т Б таку хорошу пропозицію зробила. В А Т Б я ще купила сьогодні томати чері на салат, але взяла ті, що Вже розфасовані, запаковані, йдуть тут двісті п'ятдесят грамів і коштує п'ятдесят сім гривень вісімдесят копійок, наче по зовнішньому вигляду, ну, непогані такі, знаєте, йдуть, бо на вагу там були томати чері, то вони е, за якістю не дуже, вони навіть такі блідорожеві, мені здається, були. А ось ці, то подивилася, нічого, непогані, в принципі. І яйця взяла, яйця десяток яєць зі своїм лоточком, поштучно шістдесят шість гривень дев'яносто копійок коштують яйця. І взяла хурму. Хурма була по сімдесят вісім гривень дев'яносто копійок. Я взяла три штучки, одну вже з'їли, але знов попалася чомусь терпка. Ось до цього я купувала один раз була хороша, а ось вже два рази я купую така терпкувата йде. Хоч вона і, знаєте, така стигла, бачу, обирала те, що стигла, але все одно терпка. сімдесят вісім гривень дев'яносто копійок кілограм, я взяла три штучки, вийшло мені на п'ятдесят п'ять гривень. І взяла апельсини. Апельсини були по шістдесят три гривні дев'яносто копійок, але обрати ні з чого було, вже обрала е, такі більш-менш, і дві штучки взяла апельсинки. Я віддала двадцять дві гривні тридцять копійок. І заходила в філіжанку ще сьогодні, бо в мене закінчився чай. Зараз покладу апельсини. Закінчився чай, і я хотіла придбати чай Челтон. Пам'ятаєте, я показувала з ароматом бергамоту в лімітованій цій серії, яка йде в сірому упакуванні. Але мені продавчиня сказала, що того немає, але вона сказала, весь Челтон, який йде саме з бергамотом, то там просто різна сама упаковка, а наповнення воно всередині вони роблять однаково. Ну ось так от вона як співробітниця, мабуть, знає. Думаю, нічого страшного, каже, давайте тоді цей, цей теж дуже смачний. Ось мені останнім часом дуже подобається Челтон. Чесно кажучи, трошки розчарована була минулою своєю покупкою чаю, яку купувала на знижках від торгової марки Deluxe в А Т Б. Я купила на знижках п'ятдесят п'ять гривень, теж зі смаком бергамота, але щось він мені так не сподобався. Він там занадто якийсь дрібний був, дуже такий, ем, ну, смак не той, що раніше. Чи то на знижках і тому така якість була, ось якось, якось я не знаю. Але ледь допили вже його і думаю, треба буде вже купити той, який, ну, дійсно смачний. Ось Челтон взяла в філіжанці, він сто, якщо я не помиляюсь, сто п'ятнадцять гривень коштує. Він там різний, йде, і ціна в залежності від а, який саме чай, там різна вартість іде. І ще покупки. Сьогодні ж четвер, і ви знаєте, четвер у нас молочний день, то приїжджала Юлечка, ми заходили за молочними продуктами. Сьогодні взяли пляшку молока для приготування домашнього кефіру. Для нових глядачів каналу shoping_vinnytsia, можливо, нещодавно приєдналися, то купуємо саме домашнє молоко і готуємо домашній кефір вдома, саме з домашнього молока.
І ще взяли сир кисломолочний, але вже переклала до контейнеру, щоб у холодильнику було трошки навіть і посмакували. Сир кисломолочний домашній в Вінниці коштує сто вісімдесят гривень за один кілограм. І домашня сметана. Сметана в півлітровій баночці сімдесят гривень коштує, до речі, дуже смачна. Ось такі молочні у нас закупки були, вистачить там на певний період часу. Наче все вам показала, ось мої сьогоднішні покупки були. А, і ще хочу показати вам свій маленький презентик, який отримала нещодавно. Ось такий будиночок. Ось, бачите, такий будинок презентували, я бачила, він в Сінсей продається. Дуже такий затишний, атмосферний для створення атмосфери. І так, щоб він був на ви-, на видному місці, поставила його на кухні. Ось тут у мене був будиночок дерев'яний, але я його в інше місце переставила, а ось цей новий будиночок ось, е, поклала собі. Такий дуже затишний, атмосферний, не знаю, видно вам чи не видно, а ось тут на горі в нього є ось такий віночок навіть. Затишні такі маленькі деталі, але вони так якось створюють цей настрій, якого, не знаю, як у вас, але в мене щось останнім часом якось немає цього новорічного настрою, але хоч потрошку, потрошку, але створюємо самі, собі його самостійно. І хочу вам сказати, що це як декор декоративний, да, будиночок, але ось тут позаду можна ще поставити, знаєте, є такі маленькі свічки, можна сюди поставити, запалити її, це кераміка, і ось він буде підсвічуватися, наче як всі вдома, і, е, включили світло, і так дуже затишно всім і атмосферно. Ну і на цьому я вам дуже дякую, що приділили час цьому відео. Вітаю нових, до речі, підписників каналу shoping_vinnytsia. Дякую, що приєдналися. І, як завжди, подякувати своїм постійним глядачам за вашу підтримку україномовного каналу, за те, що знаходите час і можливість переглядаєте відео, коментуєте, підтримуєте канал shoping_vinnytsia. Я вам за це щиро вдячна і дуже хочу вам побажати, щоб у вас був настрій, мир, злагода і найголовніше любов і добро у ваших серцях. Бережіть себе і своїх рідних і до наступних оглядів. Всього вам самого найкращого.